Півтора року автори документа про перейменування міліції у поліцію чекають на позитивне рішення колег по мандату. Законопроект у Верховній Раді зареєстрували депутати-регіонали Грицак та Коновалюк. І от нарешті поміняти вивіску правоохоронці можуть вже протягом двох років, прогнозують фахівці. Рік знадобиться на узгодження деталей, ще один на трансформацію силового органу у доброзичливу до людей структуру.
Головна мета такого реформування – це перебудова цієї потужної правоохоронної структури з репресивної в сервісно налаштовану структуру, яка буде допомагати людям.
Називати міліціонерів по-новому вже хочуть двадцять відсотків українців. Такі результати опитування озвучив речник ем ве ес. Тим часом над реформуванням відомства вже працюють шість робочих груп. Їхнє завдання – вдосконалити документ, який регулюватиме роботу поліцейських після обов'язкової переатестації правоохоронців. У нову структуру обіцяють брати лише фізично розвинених бійців із високим рівнем інтелектуального розвитку. Цьому сприятиме нова зарплата – мінімум п'ять тисяч, максимум сім.
Сьогодні, на жаль, працівники наші молодшого, рядового і молодшого начальницького складу отримують грошове забезпечення в межах там півтори тисячі вісімсот гривень.
Як тільки правоохоронці почнуть отримувати більшу зарплату, стануть працювати краще, кажуть представники міністерства. Бо вступати до поліцейських лав, мовляв, будуть освічені кадри. Можливо, навіть серед них побільше киян, прогнозують міліціонери. Тим часом правозахисники задумалися, чи вплине реформування міліції на швидкість реагування за викликом.
Интересует не название милиция или полиция, а то, что я, не дай бог, мне там нападают там, на мою семью, там, на квартиру, я позвонил, и через две минуты, три минуты, как в Европе, приезжает милиционер или полицейский, защищает мою семью. Вот что меня интересует.
Вже відомо, що точно не зміниться. Правоохоронці не зможуть вплинути ні на корумпованість, ні на так зване телефонне право, ні на кількість мажорних водіїв. Хоча й раді були б позбутися цих пут. Андрій Лащ, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».